Привіт! Вітаю вас на каналі Чарівний Пензлик. Мене звати Світлана і я вчитель з малювання для дітей. І сьогодні ми з вами намалюємо ось таке миле мишенятко. Почнемо з тіла. За основу візьмемо овал. Можна звичайний або, як у мене, трошки звужений у верхівці. Далі малюємо два вушка. Це звичайні кола. Справа і зліва. У вушках намалюємо невеличку дугу. Ось так і ось так. Далі очі. Це два невеликих овала. І, звичайно, в очах треба намалювати відблиск або ж блік. Це маленьке коло зверху всередині овала. Трішки нижче посередині між очами малюємо носик. Це маленький перевернутий трикутничок. І лінію під ним. Не забуваємо намалювати вусики мишенятку. Наступним малюємо сир. Посередині тіла малюємо квадратик або ж прямокутник, у якого зліва два кути будуть заокруглені, а справа гострі. Потім малюємо дугу, як я показую. І маленькі кола, це будуть дирочки в сирі. Після чого стираємо гумкою правий нижній кут і малюємо дугу. Тепер у нас вийшло, наче мишенятко відкусило шматочок сиру. Після чого малюємо лапки. Справа і зліва. Можна трохи стерти лінію сиру, щоб лапки були зверху. Додаємо маленькі лінії, наче пальчики. Потім малюємо нижні лапки у вигляді маленьких овалів. Ну і останнє це хвостик. Малюємо його у вигляді хвилястої лінії, трохи звужуючи до кінця. Тепер можна розмалювати наше мишенятко. А почнемо з того, що чорним олівцем замалюємо очі. Замалюємо повністю весь овал, крім отих маленьких кіл, які ми з вами намалювали. Тобто відблиск ми не чіпаємо. Також чорним кольором наводимо вусики.
Наступним буде рожевий колір. Ним ми замальовуємо носик і вушка всередині. Тобто повністю коло, але трошечки залишаємо білого. Замальовуємо рожевим і праве вушко, і ліве. Далі я беру жовтий олівчик і замальовую всередині сир. Але помаранчевим кольором я зафарбовую верхню частинку сиру і всередині дирочки. Мені здається, так буде красивіше. Мишенятко можна зробити як сірим, так і залишити біленьким. Особисто я залишу його білим і лише рожевим олівчиком зафарбую йому хвостик. Тепер мишенятко у нас повністю намальоване і виглядає досить гарно. Проте, якщо ви хочете зробити його ще краще, можна взяти чорний олівець і обвести його, тобто навести сіренький контур. Але обережно, щоб лінія не була товстою. Краще взяти досить гострий олівчик і ним навести. Ну ось і все. Дякую, що подивилися моє відео. Сподіваюсь, у вас вийшло таке ж миле мишенятко. Дякую, що малювали разом зі мною, і до зустрічі у наступних відео.